Всім привіт! Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що пропозиції Російської Федерації щодо демілітаризації і денацифікації підконтрольних українській владі земель і усунення загроз безпеці Росії краще виконати по добру по здорову, інакше це питання вирішить російська армія. Про це дипломат оповідів інтерв'ю агентству ТАСС. За словами Лаврова, пропозиції Росії добре відомі українській стороні. Справа за малим – виконати їх по добру по здорову. Інакше питання вирішить армія Росії, підкреслив глава російського МЗС. Раніше прес-секретар президента Росії Дмитро Песков, відповідаючи на питання, чи піде Росія на переговори на умовах Києва, заявив, що Росія ніколи не слідувала чужим умовам. 24 лютого президент Росії Володимир Путін заявив, що прийняв рішення про проведення військової спецоперації на околиці у відповідь на прохання про допомогу від глав ЛНР і ДНР. Рішення про проведення операції стало причиною нових санкцій проти Росії з боку США і їх союзників. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!